А ти чув про старий млин за селом? Кажуть, уночі там з'являється панночка, боса, в білій сорочці, з косою по спині. Стоїть біля води й дивиться, ніби чекає когось. Колись вона мала вийти заміж. Та жених зрадив, а вона втопилась прямо перед вінчанням. Кажуть, її душу тримає водяник, і лише той, хто знайде хрестик, що зник разом із нею, зможе її визволити. Один хлопець Остап усе ж пішов до млина. Зайшов і зник. А на ранок стара баба Мотря бачила, як у тумані з річки йшла дівчина, жива, і поруч він. Бо коли серце чисте, жодна вода не затягне. Підпишись на байки На Добраніч, попереду ще страшніше.